Чуєш, що за спів тут на світанку? Настав травень, веселковий місяць солов'я. Так, це спів солов'я. Ранок у травні казковий, освіжаюча прохолода та запах молодих трав. Травень – останній місяць весни, а це значить, що зовсім скоро настане літо. Повітря наповнюється пахощами бузку, земля заквітчена жовтогарячими килимами кульбаб та лісовими озерцями ніжних конвалій. А ось тут, на тлі блакитного неба, горять рожево-білі свічки каштанів. Погода в травні досить мінлива. То жарко, що хочеться одягнути легеньку сукеньку, то досить холодно та вітряно, що мусиш повертатися до теплої куртки. Часто йдуть дощі з грозами. Іноді бувають навіть заморозки. Травень – це місяць надій на добрий урожай та кращу долю. Саме у травні саджають грядки, висаджують розсаду та сіють сімена овочів, зелені, дбають про благоустрій навколо. Земля поглинула надлишкову вологу після талого снігу, можна подбати про довкілля, прибрати сміття, побілити дерева, підфарбувати около та висадити квіти. У травні до своїх осель повертаються з теплих країв ластівки. Гніздяться і дзвінко співають, сповіщаючи про готовність вивести потомство. Вже вкриті всі дерева цвітом та розпускається листя на них. Травень. Трави в цьому місяці мають чудодійну властивість. Раніше на Юрія, а це свято шостого травня, дівчата збирали росу та вмивалися нею. Вважалося, що роса додавала вроди, і дівчата ставали гарнішими. Ось такий прекрасний місяць весни травень. Зовсім скоро літо, чекаємо.